Інформація з перших вуст. Прямі відповіді на конкретні запитання. Відкритий мікрофон на Радіо Трек.
Вітаємо в студії Ольга Багній, і у нас в гостях сьогодні лікарі протипухлинного центру, хірурги-онкологи. Це Андрій Маняк і Андрій Борисовець. Вітаємо вас.
Добре.
Доброго дня.
Ви до нас прийшли не просто так, саме в цей день, в цей місяць. Жовтень, він рожевий. Чому так?
Е, почну, мабуть, я все ж таки рожевий жовтень – це місяць, коли весь світ особливу увагу звертає на таке захворювання, як рак молочної залози, приділяє зусилля для профілактики, для освітніх цілей і для того, щоб максимально велика кількість жінок обстежилася не тільки в цей місяць, а в цей місяць просто згадала про своє здоров'я і звернулася до лікарів для того, щоб запобігти цьому страшному захворюванню.
А як часто ви в протипухлинному центрі діагностуєте рак грудей? Кожного дня, кілька разів на тиждень?
Ну, якщо говорити в цілому, в нас е, рак молочної залози діагностується, мабуть, щодня. Є первинний пацієнт, який звернувся як з профілактичною метою, також і з вже наявними якимись симптомами раку молочної залози. На жаль, ситуація така, що все ж таки є щоденні звернення з первинних пацієнтів з раком молочної залози.
Угу. А на якій стадії ви найчастіше діагностуєте цей вид раку?
Ну, тут тяжко говорити на первинному зверненні, тому що все ж таки ми можемо діагностувати пухлинний процес. Надалі є ще певний спектр обстежень, які вже можуть в цілому нам проставити, можемо виставити стадіювання цього онкопроцесу.
За обстеження?
З вашого дозволу, трішки сухої статистики. Я дійсно, як сказав колега, майже щодня, а то навіть і по двоє пацієнтів на день, ми зустрічаємо хворих з раком молочної залози. За дві тисячі двадцять третій рік триста двадцять вісім пацієнток і пацієнтів звернулися до нас і були продіагностовані цим захворюванням.
Вважайте кожного дня, так.
Навіть, ну, якщо не рахувати вихідних. Тому, дійсно, це велика кількість пацієнтів. Маємо таку статистику, що наразі близько сімдесят п'ять відсотків хворих все ж таки приходять з першої і другої стадії захворювання. Відповідно, з такими пацієнтами легше працювати як лікарю, так і пацієнту легше позбутися цього небезпечного захворювання.
А який прогноз першої, другої стадії? Як часто вона виліковна є?
Як говорить статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько дев'яносто п'ять відсотків пацієнток з першої стадії раку молочної залози матимуть шанс на п'ятирічну, на пережити п'ять років з цим небезпечним захворюванням, і більше того, дев'яносто п'ять відсотків жінок мають можливість вилікуватись від цього захворювання.
дев'яносто п'ять відсотків – це багато.
Ну, якщо ми говоримо про злоякісні пухлини, так, це дійсно багато.
А як, наскільки реально діагностувати в себе чи запідозрити взагалі рак молочної залози вдома, самотужки?
Ну, є, скажімо, така просвітницька робота, як самообстеження молочних залоз, які включають такі симптоми, на що в першу чергу жінка має звертати увагу. Це зміна форми молочної залози, наявність ущільнень, наявність якихось деформацій також молочної залози, виділення з молочних залоз. Це в першу чергу має насторожувати це кров'янисті виділення. Якщо є щось, хоча б одне з цих симптомів, то тоді треба в першу чергу вже звертатися до спеціалістів і в подальшому обстежуватися. Вже проходить якісь скринінгові обстеження, такі як У З Д молочних залоз, мамографія, комп'ютерна томографія і М Р Т молочних залоз.
А є якісь неочевидні ознаки, наприклад, з грудьми ніяк не пов'язані?
Як такої симптоматики, особливо на перших, перша, друга стадія, майже немає. Так, тому що пухлина може бути розміром до сантиметра, яку навіть пальпаторно дуже тяжко виявити молочні залози. Загальних якихось проявів такі пухлини взагалі не мають.
Ага, тому важливо вчасно звертатися до лікаря. Як часто жінки мають до вас приходити?
Ну, якщо поговорити по віковій категорії, найбільш вразлива вікова категорія – це сорок п'ять шістдесят п'ять років жінки в цьому проміжутку. То, скажімо так, що жінки від двадцяти до сорока п'яти років, вони мають звертатися на консультацію мамолога, на профогляди хоча б раз в півтора року. І з подальшим обстеженням це включає більше У З Д молочних залоз. Якщо вікова категорія більше сорока п'яти років, тут щорічний огляд має бути вже профілактичним, тому що навіть рекомендації, всіх рекомендацій це від сорока п'яти років щорічний огляд, щорічна мамографія, і вже ну, старатися не пропускати ці профогляди.
Дали слово скринінг. Давайте розкажемо нашим слухачкам, що від сьогодні чи від учора
Від цього.
Андрій Олександрович вже нам...
до вас можна прийти і безкоштовно пройти обстеження.
Е, так, дійсно. Насправді, одна з десяти жінок має шанс отримати рак молочної залози. Тому скринінг, тобто метод обстеження е, великої популяції населення для раку молочної залози, це дійсно дієвий метод первинної і вторинної профілактики раку молочної залози. Тому саме від сьогодні і протягом наступних двох тижнів в нашому закладі проходить скринінгове обстеження усіх бажаючих, незалежно від віку жінок, які можуть звернутися до нас і отримати своє обстеження і фахову консультацію спеціаліста-онколога, що є, мабуть, набагато краще, ніж і мамографія, і У З Д, тому що ніхто не обстежить, ніхто не порадить так, як висококваліфікований спеціаліст.
Це можна зробити у нас з десятої години ранку до першої години дня в протипухлинному центрі.
Проти, протипухлинному центру.
Для цього відведений кабінет, там буде приймати лікар, який буде лише приймати жінок, які прийшли на це скринінгове обстеження.
Що треба, щоб прийти? Направлення, документи.
Для цього потрібно лише бажання.
Угу.
А нічого ми не вимагатимемо від пацієнтки, окрім її бажання обстежитись. В наш, скажімо, об'єм обстежень входитиме фахова консультація, мануальне дослідження молочних залоз, що є насправді досить чутливим і інформативним методом, якщо його виконує профільний спеціаліст. А також пацієнтка отримує максимально розширені рекомендації, навчання по самообстеженню та рекомендації щодо клінічного маршруту, якщо будуть виявлені якісь відхилення від норми.
Угу.
В подальшому усіх жінок, які потребуватимуть додаткових консультацій чи лікування, ми беремо на себе і гарантуємо їм фахове згідно стандартів обстеження та лікування.
Тобто до двадцять п'ятого жовтня включно, я правильно розумію, так?
Насправді, що круглорічно такі жінки можуть обстежитись у нас, тому що досить часто звертаються пацієнти і без направлень, і ми дуже рідко відмовляємо пацієнтам в обстеженні і в консультації.
Зрозуміло. Ви сказали, що жінки до вас прийдуть, отримують консультації подальші. Що ви скажете м- щодо профілактики? Чи може жінка якось попередити виникнення раку молочної залози?
Так як і багато інших злоякісних захворювань, профілактика, яка залежить від пацієнта, це корекція способу життя. Тому що е, ризики розвитку злоякісних захворювань взагалом і ризики розвитку раку молочної залози досить схожі. Це тютюнопаління, малорухомий спосіб життя, е, неправильний статевий спосіб життя.
Що ви маєте на увазі?
Е, жінки, які мають хронічні гінекологічні захворювання, попадають в групу ризику з розвитком раку молочної залози. Відмова від грудного вигодовування є теж фактором ризику. Е, ну і також спадковість, яку ми вже ніяк не змінимо, яка вже, якщо в людини є погіршена спадковість, вона вже, на жаль, з нею.
Ну, це, напевно, головна роль спадковість.
І профілактика в цьому випадку є додаткові обстеження, які необхідно саме цьому контингенту пацієнтів, яких обтяжена спадковість, які вони можуть пройти, виявити в себе фактори і ризики розвитку раку молочної залози і вчасно пролікуватися або не лікуватись, принаймні знати, що може бути. Відповідно,
Обтяжена спадковість, ви нагадали історію про Анджеліну Джолі, яка видалила собі молочні залози. Наскільки це було виправдано в її випадку?
Ну, дивіться, в цілому хотів би доповнити Андрія Олександровича. Генетичний фактор, він один з основних. Це що стосується, якщо в родині були е, онкопроцеси молочних залоз, це мама, бабуся, сестра, тітка, це ризик виникнення онкології в наступному поколінні досить високий. І для цього можна зробити
Він зростає з покоління в покоління?
е, тут, е, я вам можу сказати так, що є е, сім'ї, є пацієнти, от навіть в нас, яких лікується там три сестри в сім'ї, вони всі троє мають онкопатологію, незалежно від віку, хтось раніше, хтось пізніше, в тому числі мама. І генетичний ризик все ж таки зростає. Ну, тут ми можемо додати е, такі скринінгові обстеження, як виявлення, виявлення носійства мутації, мутація бі ар сі ей один, бі ар сі ей два. Це якраз оця історія з Анджеліною Джолі, яка мала в анамнезі в бабусі онкопатологію молочних залоз, і вона зробила цей скринінг, і у мами, і вона зробила цей скринінг, і в неї була наявна мутація бі ар сі ей один, бі ар сі ей два. Це ризик виникнення раку молочної залози близький вісімдесяти відсоткам. І сорок, звичайно.
Тобто вона зіграла на випередження.
І вона провела собі профілактичне лікування для того, щоб запобігти в цілому виникнення цього процесу. Що включало в себе оперативне лікування, видалення молочних залоз з одномоментною реконструктивною операцією, які також ми виконуємо, виконуємо в нашому онкоцентрі в повному обсязі. І на даний час звернення з такими операціями тільки більше. Є. І в нас також, як би це не звучало, є пацієнти, які звертаються, звертаються, проводять ці скринінгові обстеження і вирішують піти на такий, скажімо, крок для подальшого усунення якихось процесів.
Значить, Анджеліна зробила добру справу. Вона...
Та, вона в цьому всьому світі її беруть як приклад. Всі цю історію знають, і всі згадують, і всі, скажімо, на всіх конгресах є цей приклад.
Це страшно. Жінки часто бояться йду, йти на е, консультацію, тому що бояться почути діагноз. Як їх переконати, що так треба робити, що це їхнє здоров'я?
Ну, на жаль, в нас, бачите, це досить, мабуть, мало просвітницької роботи. В нас чомусь пацієнти приходять, і вони відразу думають, що мені поставили діагноз онкологія, це вже все. Це вже там фінансова токсі-, токсичність, вже все. Дуже багато причин, які тільки не прийти. Тому тут
так дійсно, поколіннями в нас ситуація мало мінялася, і тому оце от незнання і небажання знати свої діагнози зупиняло багато людей від походу в протипухлинний центр, в онкодиспансер. Але наразі ситуація змінюється. Все ж таки і е, суспільні е, проекти, і загальна обізнаність населення по багатьом питанням, в тому числі по власному здоров'ю, тільки зростає. І тому загальна парадигма і розуміння ситуації змінюється. Е, залишається велика кількість жінок, які будуть боятися йти в онкодиспансер, тому що це місце з негативними флюїдами. Але все ж таки, навіть зараз велика кількість жінок, почувши про нашу ініціативу, телефонувала, уточнювала дані, і вже на сьогоднішній день ми маємо непогану цифру візитів. Я думаю, вона буде тільки зростати. І з роками, я впевнений, ситуація змінює. Змінюватиметься в кращу сторону. Жінки будуть більше дбати про своє здоров'я, і візит в протипухлинний центр або на мамографію вже не буде чимось таким страшним, незрозумілим е, стрибком в невідомість, а буде рутинною процедурою, яка дасть можливість зберегти своє здоров'я, а за потреби полікуватися.
Треба все робити вчасно.
Звісно.
Дисципліна. Раз в рік із сорока п'яти років, ви казали.
Однозначно. З сорока п'яти років це вже обов'язково.
Так.
Взагалі, починаючи з будь-якого віку, з двадцятирічного віку, всі дівчата, жінки мають обстежувати молочні залози. Звертатись на профілактичні огляди, тому що на даний час онкопатології досить, скажімо, в різному віці зустрічаються, в тому числі і в тридцятирічних, і двадцятирічних дівчат. Тому тут тяжко говорити всім. Всі повинні приходити на профілактичний огляд і не боятись цього.
А, а, а вони соромляться жінки часом приходити? Тому що більшість чоловіків, лікарів-мамологів, чоловіки чомусь так.
Так.
Чому? <laughs> Можете не відповідати.
Ми розкажемо, чому. Можливо, тому що хірург-онколог, який є мамологом, це досить складна професія, і не всі дівчата, які закінчують медичний університет, бажають бути такими спеціалістами. Але ми маємо в нас жінку-мамолога, і якщо пацієнт виявить бажання, щоб його обстежила жінка, ми можемо це забезпечити. І так і робимо.
А є такі.
Так, звичайно.
Є такі, що соромляться лікарів.
Ну, за моєї практики це був одиничні випадки.
Одинично, якщо в цілому не, не скажеш там.
Старші жінки чи молодші?
Мабуть, молодші трошки.
Серйозно?
Це ж як лікар до себе, скажімо, пацієнтку поверне, так, чи як то сказати, як він її зустріне, так.
Як він її зустріне?
Але насправді часто кажуть, що лікар – це особа без статі. І коли пацієнт приходить до лікаря, головне, щоб лікар був професіоналом, неважливо, чоловік він чи жінка, правильно?
Правильно. Ну розкажіть нам ще, які є методи діагностики у вашому центрі.
Окрім обстеження мануального молочних залоз, є ще різні методи до діагностики, коли є підозра на пухлину, або якщо ми говоримо про скринінгові методи обстеження. У всіх на слуху такий метод, як мамографія. Це рентген-діагностичне обстеження молочних залоз, яке дозволяє виявити малосимптомну або безсимптомну пухлину малих розмірів. Але мамографія має як свої переваги, так і свої недоліки. Згідно програми медичних гарантій, усі жінки в віці сорок п'ять років і більше можуть безкоштовно пройти мамографію один раз в рік за направленням сімейного лікаря, в тому числі і в нашому закладі. Що ж робити жінкам, які мають скарги і які менше сорока п'яти років? Згідно рекомендацій ВООЗ, мамографію до тридцяти п'яти років не потрібно проходити. Є інший, теж дуже чутливий метод обстеження – це ультразвукова діагностика. Але когорта пацієнтів, яка має проходити ультразвукову діагностику молочних залоз, має бути визначена лише спеціалістом. Це сімейний лікар або лікар-хірург-онколог. Самозвернення, мені треба обстежити молочну залозу, чи там на У З Д, чи на мамографію, це не зовсім правильно.
Чому раптом хочеться людині обстежити?
Ну, звичайно, є велика кількість приватних закладів, які за ваші гроші можуть обстежити все, що завгодно. Але те, що гарантує держава, потрібно бути, ну, якби проходити згідно е, скерувань лікаря сімейної медицини або лікаря-онколога. Ці методи є високочутливі, але в комплексі лише і після консультації профільного спеціаліста вони можуть допомогти поставити діагноз або спростувати злоякісне захворювання молочної залози.
І який з цих методів більш інформативний?
І для різних типів пухлин різні методи є в тій чи іншій мірі чутливі. Найточніше діагноз злоякісного утворення молочної залози поставить лише трепан-біопсія, тобто гістологічне дослідження тканини пухлини. Лише після цього дослідження виставляється остаточний діагноз раку. Але скерування на це обстеження повинно ґрунтуватися на якихось менш е, складних неінвазивних методах обстеження. І найкраще для лікаря визначити, чи потрібно робити біопсію жінці чи ні, це коли є комплекс методів, коли мамографія доповнена У З Д-діагностикою.
Угу, зрозуміло. А що робити жінці, якщо рак у неї діагностували? Що їй далі чекає?
Ну, якщо в жінки вже діагностовано захворювання, виставлена стадія, тоді переходимо до етапу лікування, яке може включати в себе декілька етапів. На першому етапі може бути хірургічне лікування, в подальшому хіміотерапевтичне, також променева терапія. В цілому в нашому онкоцентрі надається повний спектр лікування, незалежно від, скажімо так, з чого почнеться воно. Якщо говорити про хіміотерапію, ну, у нас на даний час заклад забезпечений на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всіма необхідними розхідниками в цьому плані, також і хіміотерапевтичними препаратами, які пацієнти можуть отримати повністю безоплатно. Також по хірургічному лікуванню можу так сміливо сказати, тому що в нашому онкоцентрі хірургічне лікування надається не тільки, скажімо, багато пацієнтів думають, як там про мастектомії і все. У нас виконується повний спектр онкопластичних операцій, також реконструктивних операцій, які включають відновлення молочної залози до того, як, яка вона була.
А, тобто молочну залозу видаляють, ставлять імплант.
Звичайно, звичайно, це ми робимо підшкірну мастектомію, одномоментно заміщаємо імплантатом і, скажімо, через якийсь там місяць жінка залишається жінкою, якою прийшла до нас, тільки здоровою. І зовнішній вигляд взагалі не втрачається. І, скажімо, психологічні травми, як після простої мастектомії, зовсім ми цього виключаємо. Також органозберігаючі операції без використання імплантів, це якщо пухлина на першій стадії, вона маленьких розмірів, там ми можемо частково видалення молочної залози з реконструкцією, у нас також досить хороші результати від лікування. І не завжди, скажімо, це так травматично, як всі це думають. На даний час з цим можна працювати, і в нас досить гарні результати з приводу такого лікування. Так що всіх запрошуємо, запрошуємо на профогляди і подальше лікування.
Не боятися і йти.
Підсумовуючи, скажу, перше, що рак – це не вирок, і друге, що правильний і найбільш ефективний комплекс лікування може бути отриманий лише в спеціалізованому закладі, такому як протипухлинний центр, не тільки Рівненський, тому що там надається весь спектр послуг, починаючи від правильної якісної діагностики, закінчуючи навіть психологічною допомогою і підтримкою, що має теж дуже важливе значення в виліковуванні пацієнтів. Вилікувавши тіло, не забувай вилікувати душу. Тому, якщо навіть виявлений рак, не потрібно складати ручки, потрібно лікуватися, вірити В своє видужання і в спеціалістів.
Давайте нагадаємо ще раз нашим слухачкам, куди їм приходити, з якої по яку годину.
Спеціалісти Рівненського протипухлинного центру очікують всіх бажаючих з десятої до першої години або на віконечку реєстратури, де, відповідно, в нас забезпечений столик з інформацією, солодким сюрпризом та е, всесвітньо визнаним значком боротьби з раком молочної залози.
О, а що за сюрприз, якщо <laughs> не секрет?
Солодкий сюрприз. Кожний, <laughs> кожний день буде інший. Так.
Підсолодити цей день. А, чудово. Нагадаю, з нами були сьогодні Андрій Маняк, Андрій Борисовець, хірурги-онкологи з нашого Рівненського протипухлинного центру. Дякуємо вам за розмову.
Дякуємо вам.
І якщо є телефон, куди дзвонити, можна зараз сказати, щоб жінки уже.
Дякую.
Ні, телефон, куди дзвонити нуль дев'яносто шість
Гаразд, телефон шукайте в Гуглі.
Реєстратура є в інтернеті, тому
сто двадцять два тридцять три двадцять два.
Чудово. Дякуємо вам за розмову. А побажаємо всім жінкам здоров'я і чоловікам також. І не забувати про себе дбати.
Так, ніхто не подбає про тебе так, як ти сам.
Це правда.
Дякую.
дякую.
До побачення.
Ви слухали «Відкритий мікрофон» на Радіо Трек.